Вітаю вас, дітки! Послухайте, будь ласка, дуже цікавий віршик. Вони в кожнім домі є і призначення мають своє. Чайник чай заварити, чашки чаю попити, друшляк вишні помити, кастрюля борщик зварити, миски, тарілки і блюдця, усі вони посудом звуться. Малята, а про що цей віршик? Так, молодці, про посуд. А ви знаєте, що посуд виготовляють з різних матеріалів: зі скла, металу, глини, порцеляну, з пластику та навіть з дерева. Є гарний розписний посуд, а є без розпису. Дітки, сьогодні пропоную вам відчути себе майстрами та разом зі мною прикрасити нашу чудову тарілочку. До нових зустрічей, малята!